Вітаю, друзі! Сьогодні я би хотів поговорити про не хворобу. Так, саме не про хворобу чи здоров'я, а про нехворобу. Справа в тому, що під час своєї практики до мене дуже багато людей звертаються з різними психічними розладами. Так, у неї, у них є симптоми: галюцинації, депресії, невротичні розлади, тривоги, панічні атаки. Дуже багато цих людей звертаються до мене за лікуванням. Ми лікуємо. Лікування є як медикаментозне, так і психотерапевтичне лікування. Тобто використовуємо психотерапевтичні техніки для допомоги людині. Також ще їх стиль життя і вплив на стиль життя. Ну, це мається на увазі, щоб людина гарно спала по вісім годин, була фізична активність, був, була певна дієта. Ну, все це ми обговорюємо з людиною. Так? Е, і на цьому фоні людина, е, у неї зникають її симптоми, які її, ну, бентежать і не дають їй вільно, спокійно жити. І тут е, ми е, досягаємо певних успіхів. Але іноді людина очікує від лікування того, що е, лікування саме як по собі воно не дає. Тобто, щоб людина була повністю здорова. До здоров'я – це не відсутність ваших симптомів захворювання. Здоров'я – це благополуччя соціальне, психологічне, фізичне, фінансове благополуччя. Ну, от скажіть, якщо у вас є певні проблеми на роботі, у сім'ї, і ви захворіли якимось захворюванням, так? Ми вилікували це захворювання, у вас немає симптомів цього захворювання. І по всім тестам ви виглядаєте як здорові. Але ви не є здорові, тому що ті проблеми, які у вас були на роботі, відносини у сім'ї, вони залишаються. Таким чином, виходить, що ви не виходите у здоров'я, а ви виходите в такий третій стан, який я б я назвав не відсутність захворювання. Відсутність захворювання – це ще не здоров'я. До здоров'я ви повинні розв'язати ті проблеми, які у вас накопичились і які дадуть вам саме цей стан здоров'я. Це ви можете робити як самотужки, так і під час психотерапії, з чим ми і працюємо під час консультації.
Але е, ще раз звертаю вашу увагу: є стан хвороби, є стан здоров'я і є стан нехвороби. І цей третій стан нехвороби, він дуже таки підступний. І ви повинні на нього звертати увагу. Як ви, так і ваш фахівець, який займається вашим лікуванням. А на сьогодні бажаю вам здоров'я, всього найкращого.